Привіт! Дякую, що завітали. Я радий цьому. Їдемо у кросворд 15 на 15. Якщо цікаво, які підходи застосовуються при розв'язанні, то поглянь, будь ласка, попереднє відео у цьому плейлисті. Посилання в описі. Приємного перегляду. Поїхали! Так, шукаємо найбільші цифри. Що це у нас? Десятка. Так, перетнемо десятку отут. Що знизу? По вертикалі шістка, піднімемо її отаким чином. Одиниця не зрозуміло, п'ятірку піднімемо, шістку піднімемо по вертикалі, трійка не піднімемо. 8, 2, 8, 2. Вісімка, оце точно буде вісімка. Точно це буде вісімка. 5, 4. Це точно буде... Ні, не точно. Це може бути і 5, 5, точка, 4, поки залишимо. 1, 8. Ну, можна спробувати. 8. Раз, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. І вісімка сюди є. Отаким чином. Так, до речі, тут написано, що знайшлася двійка ця. Ну, так воно, в принципі, і є. І одиниця буде знизу отут. Так, тепер завдяки цьому ми можемо підзакрити цю шістку. 4. Гордити, так скажімо, їжачками. Шістка, так, да, шістка може бути, п'ятірка, сімка. Вісімка, вісімка. Вісімка. Так, 8.2.3. 8, 2, 3. О. Так, це шістка. Закриваємо її таким чином, підзакриваємо. 2 і 3. По горизонталі. Ну, нічого нам не дає. А ну, походимо знизу. П'ятірка. От п'ятірка ця знизу. От шістка ця знизу. Закриваємо таким. Так, тепер тут. Ну, тут точно вимальовується тепер по горизонталі, що оце буде п'ятірка, а оце буде ця четвірка. І тут залишається місце для двійки, яке буде десь точно от в цьому місці. Так, далі. Шістка по вертикалі. До речі, попідзакриваємо для всіх по вертикалі четвірку, Ага, п'ятірка. П'ятірка може, до речі, звідси ще трохи отак от вверх піднятися. І 4, 5 закриємо. Раз, два, три, чотири закриємо. 5. Ага, вниз. Раз, два, три, чотири, п'ять. І отак от закриємо. Шістка ще на 2 вверх кудись може піти. Закрили. Так, по горизонталі. Трійки тут не буде, п'ятірки, четвірки, сімірки, п'ятірки, трійки, п'ятірки тут не буде, тут не буде п'ятірки. Так, трійка, трійку теж підзакриваємо таким от чином. Раз. П'ятірка, п'ятірка. Ця по горизонталі піде сюди трохи. Секунду. Раз, два, три, чотири. Так. Раз, два, три, чотири, п'ять. Є, тут повністю. 4 точка. Ні, тут може бути що завгодно. Сімка. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Сюди закриваємо. І сімка може сюди піти. П'ятірка. Раз, два, три, чотири, п'ять. Закриваємо. П'ятірка може сюди піти, але отут її вже точно не буде. Трійка. Трійку можемо підзакрити, огородити таким от чином. П'ятірка по горизонталі 5. І з цієї сторони закриваємо. Це якась... Ага, я не тим малюю. Отак от. Є. Так. Що це нам дає? Вісімка. По вертикалі. Раз, два, три. Можна це все отак от з'єднати, бо це, скоріш за все, буде відноситися до вісімки. Оце четвірка по вертикалі. Отут вона буде. Це прям точно. Двійка, одиниця. Четвірка. Тут п'ятірка. З'єднуємо. А значить, підзакриваємо ще трохи. 6, 2, 4 по вертикалі. Ось двійка. Закриваємо. Четвірка піднімається уверх. Тут що? Тут трійка закривається благополучно. П'ятірка підзакриємо. Двійка, шістка. 2, 6. Тобто це точно шістка. Значить, двійка йде перша. Шістка від неї сюди. Закриваємо. Ще 2 і 1. Закрили. Так, тут трійка перетин є, закрили. Значить, вісімка йде угору. Значить, вісімка тут десь може бути.
По горизонталі 4, 3, четвірка в цю сторону, трійка в цю. Знаходиться одиниця. Двійка перша по вертикалі йде звідси. Сімка по горизонталі піде. Ні. В цьому напрямку. Знайшлася перша двійка. Тут ще одна двійка якась. П'ятірка. Це трійка, значить, вона піде трошки в цю сторону. Це у нас, значить, шістка по вертикалі. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Є. Далі трійка, окей. Тут це двійка, закриваємо. Це двійка знайдена. Це четвірка. Підгорожу її. Огороджу. Отак от. Це ось трійка знайшлася, значить, закриємо її. Так, шістка. З'єднуємо по горизонталі, і вона знайшлася. Так, десятка. З'єднуємо по горизонталі. Раз, два, три, чотири, 9, 10. І ще 8, 9, 10. Значить, ну да, можна тут і тут поставити. Опа, ось вісімка по горизонталі. Ще 4, отак от. Раз і двійка є. Отак, по вертикалі трійка, ось вона. Ось, раз, четвірка, два, п'ятірка, ага, п'ятірка, так, сімка по горизонталі. Чи трійка, от сюди, оця по горизонталі. Раз, сімка, два, трійку закриємо. П'ятірка. Отут підзакриємо. Четвірка вниз. Десятку підзакриємо. Четвірка вверх по вертикалі. Є. Вісімка сюди. Є. Так, 3. 3. Ось 3, 2, 1. Ось трійка. Є. П'ятірка. Невідомо. Четвірка по вертикалі. Ось. Шістка. Ні. Трійка, трійка, трійка знайшлася. Значить, закриємо. Двійка по вертикалі. Ось, закрилася. Трійка, трійка. От таким чином ляпнемо. Шістка вниз по вертикалі, п'ятірка. Так, тут по горизонталі двійка має бути. Закриваємо. Значить, знайшлася п'ятірка. Тут знайшлася п'ятірка. Закрилася десятка. Тепер тут. Отут по вертикалі шістка сюди. П'ятірка закривається і двійка вниз. Все, кросворд розв'язано. Так, дякую за увагу.